Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний кросовер по дуже приємній ціні. Цінник на дане авто 21 990 американських доларів. Зустрічаємо, це Audi Q5 2016 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, має досить високий кліренс, дуже гарну керованість, система Quattro від Audi. Красиві фірмові диски 18 радіусу, гарна гума, гарний стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, повний електропакет, вставка із дерева, салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий, панорамний дах, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Пробіг автомобіля 179 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач з режимом спорт, електроручник, кругом по салону вставки з дерева, чудовий доглянутий кросовер з невеликим пробігом, пробіг 180 тисяч кілометрів, гарний цінник 21 тисяча 990 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимось по адресу: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.